Матеріально-технічне забезпечення, продукти харчування, теплі ковдри, комплекти теплого одягу та взуття, постільної білизни. Це все команда «Батьківщини» передала бійцям окремої п'ятдесят сьомої мотострілецької бригади, до якої, зокрема, входять три батальйони – «Батьківщина», «Рух опору» та «Кіровоград». Крім іншого, бійцям вручили недержавні нагороди та премії, аби напередодні свята підбадьорити військових. Також бійці АТО отримали книги авторства Надії Савченко «Сильне ім'я Надія».
Ви передали.
Та передусім команда «Батьківщини» вдячна бійцям за мужність, витривалість і незламність.
Ви відвоювали, хай це квадратні кілометри, не сотні, а квадратні кілометри, але рідної української землі. Ви пішли вперед. Ви не відступили назад. Ви герої. Ми сьогодні приїхали з невеличкими подарунками. Але саме головне, ми хотіли, щоб ви знали, що Батьківщина вас любить, знає і дуже-дуже цінує.
Маскувальні захисні костюми бійці випробували відразу.
Нормально. Красиво. Зайчик, зайчик.
Щоб показати умови ведення служби, бійці запросили депутатів фракції «Батьківщина» на позиції, аби ті на власні очі побачили передову лінію фронту і облаштування лінії оборони. Передусім прямують до селища Зайцеве. Тут, поблизу Горлівки, дислокований тридцять четвертий батальйон «Батьківщина».
Его плохо различаешь в общей панораме.
Гостей зустрічає командир першої мотопіхотної роти із позивним «Койот».
Ну, гражданка, двигатель сзади ствол и нажать на бронебойно-зажигательный семь шестьдесят два, бегали кругом этого танка как Ну, за эту ротацию сейчас тридцать, чуть больше тридцать, тридцать пять квадратных километров территории у них забрали.
Каже, батальйон має територіальні здобутки.
Не нарушая ни одного соглашения, мы даже не стреляли, мы просто окапывались. Они боялись и просто убегали. Не, ну были, конечно, период таких жестких боев летом. Там, конечно, нам подсыпали подарков. И минометов и тому подобное.
Слідом гостей запрошують оглянути облаштовані позиції, демонструють подарунки від противника.
С С П Г. Станковый, против, станковый противотанковый гранатомет.
Повсюдно дитячі малюнки, обереги. Нині напередодні Різдва думки військових лише із родиною.
Ну, видно, що хлопці освоїлися, прикрасили собі дитячими малюнками, щоб нагадувало про дім. І слова тут правильні. Україна непереможна.
Зупинятися на досягнутому бійці не планують, а от на противника скаржаться, мовляв, той не гребує використовувати вкрай негідні методи.
Школа эта давно на нее зуб точу. Они в этой школе, пятнадцатая школа, в этой школе они проводят занятия, но четыре ребенка постоянно училась осень. С девяти до трёх, там, ну, сколько там в школе. Но и они там живут, и склад боеприпасов у них там, ну, то есть, фу-фу-фу, нельзя так вести себя.
И решили поджать эту школу так, чтобы не было даже развернуться. Вон есть уже позиция, которая сто восемьдесят метров.
Інша бойова точка – крайня, яку займають українські військові. Тут височіють державні стяги, та вже за вісімсот метрів ворожі позиції. Їх розташування видно неозброєним оком. Військові пильнують на позиції цілодобово. Загалом бійці бригади нарікають на регулярні обстріли, а ось січневі морози на рівні мінус двадцять їх не лякають.
Мы на него не обращаем внимания, потому что у нас мороз трошки вечером, другий мороз. Нам тепло становится от всей беготни и все это, и от этого перемирия минского.
Мы хотим, чтобы наступил мир. Только один мир. Чтобы мы отсюда уехали, с этого Донбасса.
И были дома.
Домой хочу. Хочу домой. Хочу домой, хочу мира. Уже все.
В тридцять четвертому батальйоні зізнаються, нині проблем мають досхочу, починаючи від матеріально-технічного забезпечення та до побутових. Якби не підтримка, певно, не впорались би.
Очень большая проблема с топливом. То есть то топливо, которое выдается в том количестве, которое выдается в батальон, но его достаточно действительно не хватает. Подключаются волонтеры, опять же, Батькивщина подключается, партия Батькивщина, то есть идет помощь, но это должно выделять, естественно, Министерство обороны. Нет специального вооружения, то есть снайперского вооружения нет. Опять же, приходится просить наших друзей, которые нам помогают в этих вопросах. Нет специального снаряжения, не только вооружения, но и снаряжения нет. Вот очень большая проблема, проблема с обувью скамуфлированной именно со специальным, которая может выдерживать долгие э, сроки там, нахождения в снегу и в других как бы условиях.
Та разом із тим і командування, і самі ж бійці переконані, за роки фактичної війни стали значно сильнішими.
Моральный дух наших батальонов и по- других подразделений бригады очень высокий, поэтому есть большое количество людей, которые воюют уже не первый год, которые пооставались на контракт, просто повозвращались после демобилизации на контракт или призваны еще раз по мобилизации. То есть, в принципе, это самое, у людей уже идут, созда- люди идут сознательно.
Люди поменялись. И поменялись э, в лучшую сторону тем, что стало понятно, кто есть кто в этой жизни. Э, Люди показали себя. И особенно это проявляется на войне, потому что тут э, не проходят двойные стандарты, не проходит э, какое-то виляние хвостом. Люди по- показываются и проявляются те, которые они есть внутри, а не те, которые, которыми они хотели казаться всю жизнь.
Солдаты пошли такие, что они уже готовы до последнего. У многих здесь э, ценности настолько вышли на определенный уровень, что смерть на поле боя, защищая свою родину, это, это почестно. Это надо еще заслужить. У многих еще с первой ротации до сих пор присутствует там своя любимая эфка для себя любимого, если что, себя подорвать. То есть есть уже такой Я скажу, такая фанатичная защита Родины до последнего.
Команда «Батьківщини» вражена, зміни в бійцях очевидні. Ті готові до оборони щохвилини. За це і дякують військовим. Обіцяють, цей візит далеко не останній.
Вони зробили величезну кількість земляних робіт. Підготовлені дуже гарні бункери, траншеї, переходи, підземні приміщення. Тобто вони готові зимувати. Тут дуже зараз холодно, і в мене аж ух, пробирає морозом. Але бійці, вони підготовлені до зими, і видно, що вони не відступлять, що вони ні, ні мороз, ні ворог звідси не прожене. І інше є те, що ми, українські війська, почали відновлювати ту лінію розподілу, яка була укладена Мінськими угодами.
Як і завжди, я пересвідчився в тому, наскільки сильні духом є українські воїни, котрі, незважаючи ні на погодні умови, ні на, прямо скажемо, не найкраще матеріальне забезпечення Збройних сил України, але гідно несуть свій обов'язок, захищаючи українську землю. З кожним днем вони відвоюють метр за метром українську територію від ворога, звільняючи населені пункти. І їм хочеться побажати в новому році, щоб вони зберегли своє життя і здоров'я, щоб вони повернулися до своїх рідних домівок з перемогою.
Софія Заруна, Андрій Пішта, ай ен ті ві.